Антон Макогон. Весела оповідка. Хто стріляв у пацієнта? Йде операція. Чути трагічний голос хворого. Лікарю, я, здається, не заснув. Бути цього не може. Хірург продовжує оперувати. Лікарю, чесне слово, я не сплю. Та годі вам. Лікар робить надріз. А, боляче. Дивись ти. І справді не заснув. Я ж вам казав. Ну й мовчіть собі в ганчірочку з хлороформом. До речі, дайте йому ще. Кайф. Докторе, а ще можна? Можна. Кайф. А ще? Можна. Дайте йому по голові. Бум! Дикий кайф. А ще можна? Досить з вас, а то швидко звикнете. Докторе, ну як там? Це небезпечно? Хворий, ви мені заважаєте. Я можу й піти? Ні, залишіться. Нічого небезпечного немає. Куля пройшла на виліт, не зачепивши життєво важливих центрів. До речі, що за кретин у вас стріляв? Чому кретин? Та хіба ж так стріляють? Трохи вище треба брати, і лівіше, лівіше. Все дуже просто, докторе. Лежу я пізно ввечері з коханкою в ліжку. Нікого крім неї не чіпаю, і раптом бум, бах! Чоловік прийшов. А, значить, її чоловік стріляв? Яке там? Слухайте далі. Значить, лізу я з балкона, нікого не чіпаю і раптом бум, бах! І я падаю на улюбленого собаку дільничого міліціонера. Ага, значить, дільничий стріляв. Він, звичайно, стріляв, але жодного разу не влучив. Значить, біжу я собі голий по вулиці, біжу, нікого не чіпаю, і раптом знову бум, бах! Чую, ззаду хтось доганяє. Виявилося, це маніяк-убивця на сексуальному ґрунті. Невже він стріляв? Ні, цей лише мене ласкаво душив. Добре, що поруч рокери на мотоциклах розважатися їхали. Ми з цим маніяком три квартали від них тікали. Так що, ці стріляли? Та що ви? Це ж діти, пустуни. Правда, бідного маніяка на смерть таки задавили. А у вас коли нарешті вцілили? А ви слухайте. Значить, забігаю я від гріха в комерційний магазин, намагаюся натягнути перші ліпші штани і раптом бум! Бах! Це вистрибує сторож.
Стріляв? Ні. Відстрілювався, тому що тут же за мною в магазин увірвалися рекетири. Рекетири, значить, стріляли. Навіщо їм стріляти? Вони поклали нас на живіт і діяли паяльником. Добре, сторож перед смертю встиг зізнатися, що я тут ні при чому. Мене і відпустили. Вийшов, а одразу назустріч красива дівчина з готелю виходить. А я, як назло, одягтися не встиг. Вона дістає з сумочки пістолет і бум! Бах! Влучила? Влучила. І не раз. Тільки пістолет у неї був газовий, нервово-паралітичної дії. Так хто ж вам, чорт візьми, тоді дірку зробив? Значить, приходжу я під ранок додому до дружини, голий, із синьою від побоїв пикою та ще під газом. Нікого чіпати не збираюся, і тут бум! Бах! Це вистрибує тесть із двостволкою. Влучив? Так. Ну, нарешті. Дружині влучив пижем у зад. Слухайте, хворий, я на вашому місці після цього пішов би і застрелився. Так, а що ви думаєте? Чому я тут у вас лежу?